Всім привіт-привіт! На зв'язку Mykola MAVR, ви на каналі MAVRPRO. Все про будування чат-ботів та воронок продажу в цілому. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео та відеоінструкції стосовно будування чат-ботів. В цьому відео я хотів би розібрати одну дуже-дуже важливу тему, а саме підключення бази даних до нашого чат-боту. Для цього нам потрібно, по-перше, це хостинг, по-друге, це доменне ім'я, по-третє, це створена база даних на цьому хостингу, і четверте, це скрипт, який буде інтегрувати нашу базу даних до чат-боту. Якщо чогось з цього переліку у вас немає, переходьте за посиланням під цим відео до мого чат-боту. Я там відправлю всі відеоінструкції та посилання на хостинг. Ну а ми почнемо інтегрувати саме базу даних, вже створену, до нашого чат-боту. Для цього нам потрібно отримати посилання до нашого скрипта. Переходимо в менеджер файлів, знаходимо скрипт. В хостингу the host крапка ua це виглядає ось так, в іншому може бути по-іншому. Ми копіюємо нашу адресу. Як формується адреса нашого скрипта? Починається все H T T P S, дві крапки, два слеша. Далі ми вставляємо наш е, шлях до е, скрипта, тобто це папка scripts крапка mavr крапка pro slash S Q L папка. Далі ми ставимо знову ж таки слеш і прописуємо е, файл, який е, є виконуючим. В даному випадку це файл S Q L крапка P H P. Тому ми так і прописуємо S Q L крапка P H P. Тут можемо брати пост і так далі. Можемо десь скопіювати, щоб потім не шукати. І так, далі нам потрібно створити таблиці всередині бази даних. Для цього ми переходимо до панелі е, управління саме базою даних. Переходимо, відкриваємо нашу базу даних. Тут є така кнопочка, яка називається New. Ми її відкриваємо. У нас відкривається інтерфейс створення бази, створення таблиці, перепрошую. Прописуємо е, назву нашої таблиці. Я пропишу тест. Далі в нас є чотири колонки. Ось вони. Ми можемо ще додавати інші колонки, тобто додати ще одну або там дві і так далі. Прописуємо. Перше, я завжди прописую I D. I D це буде I D стрічки е, в даній таблиці. Вона може не не потрібною бути в подальшому, але дуже часто я користуюсь саме цим I D. Якщо ми тут поставимо галочку A I, то це буде означати, що автоматично при додаванні нових, нової стрічки в нас I D буде додаватись, тобто номер по порядку. Далі я пропишу, припустимо, назву колонки name, далі назву колонки city, далі назву колонки, припустимо, давайте зробимо age, вік. Name – це в нас текстова колонка, city – місто, також текстова колонка, і age ми можемо обрати int. Int – це в нас числова, числовий формат. Я залишаю int. У нас буде int, це вік, тому буде прописуватись цифра. Ми це зробили. Якщо потрібні ще е, колонки, ми, звісно, можемо їх додати. Ось тут ставимо один, натискаємо Go, і в нас додалась ще одна колонка. Але е, я думаю, що на прикладі ми розберемо чотири. Натискаємо Save. В нас створилась таблиця, ось вона, називається тест. Все. В принципі, ми створили. Далі е, нам потрібно її наповнити. Ми можемо це зробити двома способами. По-перше, ми можемо додати це через таблицю, тобто створити нову таблицю Excel, е, заповнити дані, які нам потрібні, і просто її завантажити. Е, і дані з таблиці в нас скопіюються саме сюди. А можемо зробити це за допомогою вбудованих функцій саме в панелі управління базою даних MySQL. Давайте зробимо це за допомогою таблиці, тому що ну, простіше, напевно, коли великий якийсь об'єм, зробити це за допомогою таблиці. В нас вийшла ось така табличка. Далі ми її зберігаємо, експортуємо в C S V формат. Якщо ми відкриємо нашу таблицю через е, якийсь блокнот або текстовий редактор, ми побачимо, що е, наші дані розділяються якимось е, знаком. В даному випадку це крапка з комою. Нам цей знак потрібно запам'ятати, тому що ми зараз його будемо використовувати. Далі переходимо до панелі управління е, базою даних. Обираємо нашу базу даних, переходимо до пункту Import, натискаємо Choose File, обираємо нашу таблицю, завантажуємо її. Формат вже завантажився автоматично. В, першій, в першому віконечку ми е, прописуємо наш знак, крапка з комою. Далі нам потрібно прописати, в які колонки ми будемо саме завантажувати, е, в які колонки в базі даних в таблиці ми будемо завантажувати ці дані, які ми вивели. Для цього ми прописуємо. Першу колонку я не чіпаю, це I D, воно автоматично генерується базою даних. Прописую name, кома, City в тому порядку, в якому в нас прописані дані в таблиці. І Age в таблиці саме Excel. Є, прописали, натискаємо Go. Все, все зелене, це означає, що все е, успішно додано. Переходимо в нашу таблицю, бачимо ось наші дані, ми можемо їх редагувати, якщо потрібно, натискаючи два рази. Все, у нас є дані, з якими ми можемо зараз попрацювати, і я покажу, як їх можна е, витягувати з бази даних. Я створив е, проект невеличкий в smartsender. Перше. Перше, це в нас читання даних, пошук та читання даних з таблиці. Як формується запит? По-перше, це постзапит. По-друге, це наша адреса скрипта, яку ми витягували, як я показував з самого початку відео. Далі, заголовки ми залишаємо пустими. Переходимо до вкладки Тіло. Тіло формується таким чином. У нас є відкриваюча, закриваюча скобка фігурна. Далі в нас параметр в лапках S Q L. Далі в нас є дві крапки. Далі знову ж таки ми відкриваємо, закриваємо лапки. І в, всередині лапок ми прописуємо нашу функцію. Пошук та читання даних е, е, робиться за допомогою функції select. Прописуємо великими буквами функцію select. Далі, після цього ми прописуємо назву стовпчика, з якого ми хочемо е, зчитати дані. Це не пошуковий запит, це саме е, той стовпчик, з якого ми будемо дані витягувати. Далі прописуємо from великими буквами, це з якої таблиці. Після цього ми прописуємо назву таблиці. Е, звертайте увагу на те, як у вас прописано. Якщо у вас є великі літери в назвах, так і пишіть їх тут. Далі прописали назву таблиці, е, яку ми тут бачимо ось тут. Після цього ми прописуємо where, це е, означає, е, в якому стовпчику ми будемо шукати. І далі прописуємо назву стовпчика, в якому ми будемо шукати. Це в лапках, і прописуємо е, назву стовпчика. Далі ми ставимо дорівнює. І вже, ось бачите, в інших лапках це лапки, які трохи нахилені, а це прямі лапки. Вони мають бути різними. Дорівнює, і в лапках прописуємо, що ми саме шукаємо. Ми можемо сюди підставити якусь змінну з проєкту smartsender. В даному випадку я буду шукати ім'я Максим. В даному випадку я буду шукати ім'я Максим в таблиці тест і е, зчитувати дані з цього рядка, в якому він знайде ім'я Максим, зчитувати дані віку, тобто з колонки Age.
Це прописали, лапки закрились, основні, які ми тут відкривали в попередні. Далі ставимо кому, знову ж таки параметр type, в лапках прописуємо, дві крапки і в лапках прописуємо value. Це одне значення, тобто е, скрипт нам поверне тільки одне значення. Ну, те, що нам потрібно. Далі ми розберемо, яке ще значення може бути. І тут ми можемо протестувати цей запит. Якщо ми натиснемо протестувати запит, двісті ОК, означає, що все пройшло ОК, але тіло відповіді в нас value null. Тобто нічого він не знайшов. Чому? Тому що в нас немає ім'я Максим в нашій базі даних. Тобто ми можемо або тут змінити на, наприклад, Alex, те, що в нас є, натискаємо протестувати, тіло відповіді, все, value в нас є двадцять вісім. Тобто це двадцять вісім, двадцять вісім рік, так, двадцять вісім років. Alex. Але він знайшов перше, що е, з'явилось на шляху в таблиці в рядку name, в стовпчику name, тобто перше двадцять вісім. Далі розберемо ще один варіант. Далі. Це якщо ми хочемо прочитати. Далі ми можемо це зберегти. Як? В відповідностях ми додаємо відповідність, прописуємо е, знак долара, крапка. Далі. Дивимося, що нам відповідає. Нам потрібно спочатку прописати увійти у дані а, під назвою data. Для цього ми пишемо data, ставимо знову ж таки крапку, йдемо назад. Далі ми зайшли до data, і далі нам потрібно зайти, тому що value, бачите, воно трохи в стороні, ніж data. То <clears throat> це означає, що value входить в параметр data. Тому ми прописуємо ще параметр відповіді value. Все, якщо ми збережемо, то в нас ми зайдемо у відповідь в дату, потім value, і ось це значення буде збережено по ось цьому виразу. А тут ми вже можемо зберегти якусь зміну. Ну, припустимо, це меседж. Є. Підтверджуємо, можемо опублікувати і протестувати на якомусь боті. Ось на цьому. Відкриваємо, натискаємо старт і бачимо, що в нас прийшло двадцять вісім. Окей, це є. Йдемо далі. Другий варіант — це Select, зірочка. Це означає, що ми будемо витягувати повністю всю стрічку з баз даних по нашому пошуку. Тобто ми прописуємо зірочку. Знову ж таки, from test прописуємо назву таблиці, де ім'я дорівнює, дорівнює Alex. Давайте поставимо, припустимо, інше ім'я, яке у нас є. Але type в нас вже прописаний як row, це масив. Масив е, з даними. І в нас вже дані будуть трохи по-іншому виглядати, тому що ми не одне, е, не одне значення якесь будемо отримувати, а цілий рядок. Протестувати запит. Дивимось. І бачимо, що в нас є дата і е, витягнулись е, назви наших е, стовпчиків із бази даних. І ми можемо будь-яку, будь-яке значення з цієї відповіді зберегти у змінну і далі її використовувати. Тобто, якщо ми хочемо, припустимо, витягнути е, місто, знову ж таки, йдемо до відповідності, знак долара, крапка, data, крапка, city. Зрівнюємо. Data, прописали, крапка, city, так як прописано тут. Обираємо змінну. Припустимо, нехай буде зміна table. Далі ми хочемо ще е, завантажити дані віку. Так і прописуємо. Давайте теж і message. Є. Зрівнюємо data і витягуємо city. І витягуємо age. Тобто у нас дві відповідності. І цю переставляємо на цей блок. Публікуємо. Є тридцять п'ять і Миколаїв. Тобто ми таким чином можемо витягувати всі дані, які нам потрібні. Якщо ми зробимо тут протестувати запит, подивимось тіло відповіді, то побачимо, що е, час виконання цього скрипта нуль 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 чотирнадцять тисячних секунди. Тобто це дуже-дуже швидко і набагато швидше, ніж робити це інтеграцію з Google таблицями. І при цьому немає лімітів на кількість запитів, як є в Google таблицях. Далі, що ми можемо ще робити? Ми можемо ще робити таку функцію. Знову ж таки, це функція select. Обираємо зірочку from test, де Колонка name равно Alex та and, тобто це ще додає умову та колонка age дорівнює тридцять два. Тобто, якщо дві ці умови спрацьовують, то а, по цьому рядку нам а, скрипт поверне а, дані. Як це буде працювати? Ну, дивіться, у нас в базі даних є два Алекса. В одного двадцять вісім років, в іншого тридцять чотири. Якщо в першому випадку він знайшов перше, яке попалось в нього на шляху, то в цьому випадку ми пропишемо, припустимо, тридцять чотири і подивимось, що він знайде. Протестувати запит. Дивимося. Він знайшов I D сім, Alex, name, City Київ і е, age, тобто вік тридцять чотири. Якщо ми подивимось, ось наше I D сім, тобто він не знайшов це, тому що age не відповідало нашій умові. Ми прописали, що age повинно бути тридцять чотири. Таким чином ми можемо перераховувати декілька різних, декілька різних умов, або тут ставити or. Тобто, якщо одна з цих умов спрацює, то він поверне нам е, цей рядок. Додавання до бази даних. Якщо ми хочемо додати якісь дані до нашої бази даних построково. Ця функція називається insert into. Ми прописуємо insert into. Далі ми прописуємо назву в лапках, назву нашої таблиці в базі даних. Далі відкриваємо, закриваємо скобку і між скобками прописуємо назви наших колонок, в які ми хочемо записати дані. Якщо ми хочемо записати тільки в name, то ми прописуємо тільки name, а це видаляємо. Якщо ми хочемо прописати в дві колонки, ми прописуємо дві колонки. Далі великою буквою values, то дані. Знову ж таки відкриваємо скобку і прописуємо, які дані ми хочемо записати в цю базу даних. Ну, припустимо, ми хочемо тут записати ще одного Алекса. Це теж ми прописуємо в лапках, це через кому. Далі Харків. І, припустимо, нехай буде сорок два. Але type ми вже робимо do, тобто це виконання дії, додавання до таблиці. Тобто ми в якому порядку прописали тут наші назви стовпчиків, в такому ж порядку ми прописуємо дані, в якому, які ми хочемо записати в ці стовпчики. І так, якщо ми зробимо протестувати запит, окей, відповідь просто в нас час на виконання цього, цієї функції, а в базі даних ми дивимось. Оновляємо вікно.
І дивимося, в нас додалась ще одна стрічка, додалось ще одне I D дев'ять, Alex, Харків сорок два. Далі я ще залишив два пустих, дві пустих, два пустих блока з діями. Я покажу, як формувати запити до таблиць. Для цього ми можемо перейти до нашої таблиці, натиснути на вкладку S Q L, і тут в нас будуть наші варіанти різних функцій. Select ми з вами розібрали, Select з зірочкою, Select просто, Insert into ми також розібрали. Якщо ми хочемо оновити якісь дані, update, то нам потрібно, натискаємо Update, і в нас сформувався вже запит готовий. Update. Далі прописана вже назва нашої таблиці, set, що ми прописуємо, тобто яку, в яку колонку ми хочемо записати дані. І тут е, нам, ми через кому прописуємо ті е, стовпчики, е, в які ми хочемо прописати наші дані. Тобто, ну, I D я не чіпаю. Припустимо, я хочу змінити name. Ні, name я залишу. Припустимо, я хочу зробити city і age замінити на якісь інші дані. Тобто я прописую, що я city хочу замінити на Вінниця. Припустимо, age, вік я хочу замінити на п'ятдесят. Далі йде where, де, одиничку ми стираємо і прописуємо, що я хочу замінити, де в лапках назва нашої колонки name дорівнює Микола. Тобто я хочу знайти саме це ім'я і в цій стрічці змінити ці дані. Після цього я це копіюю. Це можна прямо з цього інтерфейсу натиснути Go, і панель управління базою даних зробить цю функцію. А можна скопіювати і вже додати до запиту. Скопіювали і можемо цю функцію видалити і додати ту, яку ми скопіювали. Type також буде do, тому що це операція виконуюча. І е, після цього ми можемо протестувати запит, тобто натиснути, подивитись двісті ОК, час виконання скрипта. Переходимо до нашої бази даних, оновлюємо вікно, або просто переходимо до вкладки Browse. Окей.
І дивимося, що ось наша стрічка, де було ім'я Микола, змінилося на Вінниця і п'ятдесят. Таким чином можна змінювати якісь окремі дані. І ще одну функцію покажу зараз, це видалення. Delete. Delete from test – це наша назва таблиці, і о, що ми будемо шукати. Знову ж таки, зроблю where в лапках name дорівнює Микола. Копіюю. Додаємо. Теж це буде do. Тобто, якщо ми зчитуємо або шукаємо дані, це value і row. Ще є інші, я зараз їх не буду розбирати, тому що це дуже велика тема. Зробили, натискаємо протестувати. Окей. Знову ж таки, час запиту. Переходимо до бази даних, оновлюємо, відправляємо. Переходимо раніше до нашої бази даних і дивимося, що стрічка з а, ім'я Микола, вона видалилась, тому що ми зробили такий запит. Ось таким чином можна працювати з базою даних. Це, звісно, це дуже дрібна частина тих функцій, які можна робити. Я ще запишу відео, в якому ми розберемо, як працювати з датами через базу даних, як отримати теперішню дату, теперішній час, як додавати дати, віднімати, зрівнювати дати і так далі. Це вже інша тема. Якщо ви хочете детально розібратися і навчитися працювати з базами даних і під'єднувати це все до чат-ботів, під цим відео буде посилання, переходьте і отримуйте детальну інформацію, що для цього потрібно зробити. Ну а в мене все. З вами був Микола Мавродієв. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео з теми будування чат-ботів. А ми з вами зустрінемось у наступному відео.